Друзі, привіт! Ось і закінчився один із раундів переговорів між Україною, НАТО і США. І США в обмін на здачу наших територій дають нам знову якісь гарантії просто на папірці. Ці гарантії ми вже бачили в дев'яносто четвертому році, і їх ніхто не виконав. Моя особиста думка, я в ці гарантії не вірю. Нас просто через деякий час знову кинуть. І я думаю, що тоді нас кинуть вже таким чином, що від України нічого не залишиться. Давайте з вами розберемо Україна і НАТО. Хто кому насправді потрібен. Ви на каналі Правда ветерана. Підпишіться, прокоментуйте, чи вірите ви США і НАТО. Давайте почнемо з головного. Україна не повинна благати НАТО. Україна повинна створити такі умови, щоб НАТО саме просило Україну вступити в альянс. І це не красива фраза, це холодний розрахунок. Чому НАТО не вигідна Україна в альянсі прямо зараз? Давайте розберемо чесно. Якщо Україна стає членом НАТО, то в разі нового нападу Росії, а з моєї думки це обов'язково буде, НАТО зобов'язується воювати. Не допомагати просто озброєнням, не висловлювати стурбованість, а вступити в реальний бій, в реальну війну. А цього НАТО боїться більш за все. Бо НАТО – це не романтичний союз лицарів, це бюрократична військово-політична машина, яка звикла воювати далеко від себе – Балкани, Афганістан, Близький Схід. І тут Росія ядерна, істерична і непередбачувана. Тому НАТО на даний час об'єктивно вигідно, щоб Україна воювала сама. Отримувала зброю так, але не юридичний захист. Це цинічно, але це реальність. Чому ж Росії життєво важливо, щоб Україна не була в НАТО? Тут ще набагато простіше. Поки Україна поза альянсом, Росія може нападати, тиснути, шантажувати, торгуватися, зупиняти війну і знову починати. Якщо ж Україна буде в НАТО, будь-який напад рівнозначна війна з усім альянсом. І тоді з'являється ще один важливий момент, про який мало говорять. Якщо Росія нападе на НАТО, а ми вже бачимо цей наратив, який вони висловлюють щодо Прибалтики, то їй доведеться знову воювати проти української армії. А ми всі знаємо і всі бачимо, що Зе Се У – це армія, яка вже зламала хребет і міф про другу армію світу. І Росія це добре розуміє. І те, що зараз відбувається, це все схоже на театр мирних гарантій. Ось тут і починається спектакль. Активно розігрується шоу під назвою «Переговори про гарантії миру для України».
І в цьому спектаклі змінюються тільки декорації. Сьогодні Берлін, завтра Париж, післязавтра ще якийсь саміт. І всі такі важні на цих самітах, такі заточки умні. Але суть, вона дитяча і маревна. І в мене виникає просте питання, навіщо ламати стільки списів навколо завідомо фіктивного документа? А відповідь тут проста. Усі міжнародні договори створюються для того, щоб їх порушувати. Це не цинізм, це історія. Абсолютно всі міжнародні договори укладаються з єдиною метою – порушити їх у зручний момент. Ці угоди схожі на жанр фентезі. Туди можна вписати кого завгодно і що завгодно. З часів Межиріччя не було жодного пакту, який би реально дотримували. Брестський мір, Шенбрунський договір, Версальський договір. Історія знає десятки тисяч таких папірців, і всі вони рано чи пізно ставали тупо макулатурою. Тому, з моєї точки зору, гарантії миру – це не про мир, це про політичний процес і ілюзію контролю. А тепер до ключового. Вступ України в НАТО – це не милість НАТО Україні. Це честь для всього недоальянсу і мрія всіх адекватних генералів. Сьогодні головний військовий актив – це не кількість папірців, штабів, прес-релізів. Головний актив – це уміння ламати російську армію, яка знову стає загрозою для Європи і всього світу. А такий досвід є лише в Україні. Саме тому Зе Се У – ключова армія континенту. Не за кількістю проведених парадів, а за кількістю бойового досвіду і вміння воювати з таким супротивником. І тому я вважаю, що Україна потрібна НАТО більше, ніж НАТО Україні. Це звучить трошки непривично, але це правда. Попереду не мир, попереду велика війна з озвірілою Росією, яку ми ще будемо бачити. І це не прогноз, це аксіома. Історія, вона циклічна. Тому, друзі, об'єднання Зе Се У з Альянсом, воно неминуче. Питання лише в часі і в формі. І ці всі договори, які нам зараз нав'язують, саміти і гарантії, можна писати як завгодно. А у вирішальний момент народам просто скажуть: ситуація змінилась, і реальність вимагає іншого підходу. Так було завжди, і так буде цього разу. І ми бачимо, що зараз робиться поміж цих всіх підписів і папірців. І чому участь Росії робить будь-який договір фікцією. Є ще один важливий момент. Без підпису Росії, мовляв, ніяк. Але саме її підпис знецінює будь-яку угоду. Бо головний закон російської дипломатії – жодного слова правди. І не тому, що це така вибрана тактика, стратегія Російської Федерації? А тому, що це суть системи. Договір з Росією – це папірець без вартості в момент його підписання. Висновок тут дуже простий. Україні не потрібні гарантії миру на папері. Україні потрібна сила, яка змушує з нею рахуватися. І ця сила вже є, вона називається зе ес у. Питання не в тому, чи візьмуть Україну в НАТО. Питання в тому, коли НАТО визнає очевидне. Без України цей альянс не готовий до майбутньої війни з Російською Федерацією. Ви були на каналі Правда ветерана. Підпишіться і ще раз прокоментуйте вашу думку, яка дуже важлива. Всім пока, бережіть себе, бережіть свої сім'ї.